Дівчата, давайте будемо переробляти з вами чорний. Ось прийшли нігтики на корекцію. Хто не бачив, відео з даним манікюром є у мене на каналі, тому можете його переглянути. Нігтям сьогодні вроді би чотири з половиною тижні. Ну, насправді так добре відносилися і вже довжина трохи задовга дівчині, тому із задоволенням переробляємо це все. Знімаю довжину, як ви бачите, спилюю я лише колір, тобто добираюся там, де просвічується нігтьове ложе, я вже більше на цьому місці не рухаюся. Якщо ж є відшарування відслойка, то мені треба її зняти, спиляти. А якщо відслойок немає, то просто максимально потоншую базу, тобто згладжую поверхню, щоб поверхня була гладесенькою, тому що не буде ваша поверхня гладкою, потім всі наступні кроки вам треба буде вирівнювати базою, щоб нігтик був рівненький. Тому старайтеся відразу е- згладжувати поверхню нігтьового ложа при знятті старого, старого покриття. Це насправді дуже важливо. Як ви бачите, знімаю покриття і відразу спилюю довжину. Тобто ось така довжина, я ще пилочкою допрацюю, нігті мають бути в нас короткими. Після темних кольорів зазвичай люди міняють або на дуже світлі, або повторюють знову темні. Тому залишайтесь зі мною, побачите, що в нас буде в кінці. Так, як згладжувати оці переходи від, там, неважливо, від тіпс, від гелів, від акрилів, від чого завгодно, від будь-якого штучного матеріалу. Ну, насправді згладжувати цей перехід все залежить від стану нігтів. Якщо ви бачите, що перепилена нігтьова пластина, в принципі, і в тому, і в тому випадку, якщо навіть нігтьова пластина не перепилена, але у вас залишається якась сходинка від штучного матеріалу, то ваше завдання лише потоншити штучний матеріал. Тобто ви маєте його е, е, пиляти лише на штучному матеріалі, не торкаючись нігтика. Як тільки ви потоншите, е, неважливо, це гель, полігель, е, тіпса, яка приклеєна під акрилем, чи, ну, немає тут значення. Тобто ваше завдання пиляти штучний матеріал, тобто ви його потоншуєте, відповідно ця границя зменшується, і все. Якщо ви не впевнені в фрезі, то потім просто допрацьовуєте легенько пилочкою, дряпаєте поверхню нігтьового ложа, щоб наступне ваше покриття добре проникло в ці пори, які ви припідняли, і, відповідно, все буде добре. Але потрібно згладити ось цей бар'єр. Тобто бар'єр ми згладжуємо лише потоншуючи штучний матеріал. Ви не можете згладити це, спилюючи нігтьову пластину. Тобто нігтьову пластину ми не чіпаємо. Це дуже-дуже важливо запам'ятати. Якщо в нас появляється бар'єр, тобто сходинка між нігтиком і між штучним матеріалом, то відповідно нам потрібно спилювати штучний матеріал. Ще так само було таке дуже-дуже цікаве питання, як що робити, коли приходять на класичний манікюр, але є е, зняття старого покриття. Ну, тут все просто, ви просто знімаєте старе покриття і робите класичний манікюр. Тут не, не, я, можливо, я не до кінця зрозуміла ваше запитання, що ви мали на увазі, що робити. Ну, якщо виникає бажання в людини зняти покриття і просто зробити класичний манікюр, то ви просто знімаєте покриття і робите класичний манікюр. Тут все просто. Ось і все. Е, і зараз ми з вами працюємо з кутикулою. Нам потрібно її легесенько припідняти, прочистити кишеньку під кутикулою і гарнесенько все зрізати, забафити, загладити, щоб нам нічого потім не заважало. Це такий також дуже-дуже важливий етап, тому що в цьому етапі, якщо ви не прочистите добре і залишиться у вас покриття, залишиться у вас кутикула, шкірка, то тоді вона обов'язково вам дасть відслойку. Ось. Гарно все зрізаю, гарно все зачищую і тоді все буде, буде добре. Е, насправді темні кольори – це такі е, прикольні кольори, але е, треба розуміти те, що е, легше працювати з темними рідкими кольорами, ніж з темними густими, тому що пігментація кольорів, вона дуже має велике значення. Якщо у вас дуже сильно пігментований колір, це супер, тому що він там буде лягати в один шар. Але якщо він густий, то він буде, е, він може у вас погано просихати. Буде погано просихати, відповідно, е, буде, це все треба буде або переробляти, або досушувати, або вам здасться, що воно все гарно висохло, а потім людина йде додому, воно там створюється в таку гармошку, здувається. І тому я більш люблю такі рідкі кольори. Тут уже не вгадаєш як, але якщо, наприклад, ви бачите, що вам попалася пігментація гарна і сам колір є густуватий, то ви просто покривайте все тонким шаром, тобто не, на, не наливайте кольору на нігтєве ложе, тому що як тільки ви це зробите, воно обов'язково не просохне. І неважливо, ну, лампа завжди має значення, лампу періодично треба змінювати.
Але якщо, е, навіть якщо лампа не, вже не в такому новому стані, або не, не, не молода, <laughs> тонкий шар кольору, він якраз вам дасть можливість просушити його. Якщо ж ви будете, краще дайте два тонесенькі, я завжди кажу це, краще два тонких, ніж один товстий. Тому що ці два тонких шари, вони обов'язково пришвидшать вашу роботу, ніж вам здається, о, класно, зараз покрию все в один шар, і все буде так класно, і швидше, і тому подібне. Ні, воно обов'язково дасть про себе знати, тим більше, якщо ви бачите, що пігмент дуже-дуже сильний. Я колись купила таку, е, хотіла пришвидшити теж свою роботу, купила чорну базу. Ну, вона просто не просихає, при тому, що в мене лампа, вона дуже гарна, е, така е, з сильної потужності, і насправді ця база, вона просто не просихає ніколи. Я не знаю, з чорною базою в мене взагалі не зайшло, і тому я один раз спробувала і більше її не пробую. Я так з нею намучилася. Спочатку покриваєш, в принципі, сушу завжди так, як, і так, як завжди. По одному пальчику нанесла її, поставила в руку, працюю з іншою рукою. І так я пропрацювала п'ять пальчиків. Потім, коли е, повернулася, ну, вже всі покрила, в принципі, дивлюся, ну, класно, покрило, все. Я апельсиновою паличкою торкаюся, тому що мені було цікаво, як воно покриє, торкаюся, а апельсинова паличка так, як на батутику стрибає, знаєте, так як, е, я не, не знаю, як вам сказати, так як е, е, ніби зверху щось застило, а знизу є якась вода. От таке саме було з базою. І я просто потім проходжуся по всіх пальчиках і розумію, що повна задниця. Відправила людину з рукою знову в лампу, потім ми щось по три, по чотири рази це все досушувала, але воно ніяк не просихало, і я зрозуміла, що я більше цією базою користуватись не хочу, тому що ось який неприємний такий досвід, тому що, бачите, з одного боку думаєш, база, класно, вона виконує свою дію, відповідно, вам не треба багато часу тратити, але потім, як ви бачите, що воно не просихає, і, відповідно, ви людину з такою базою додому не відправите, вам треба це все зняти, спиляти, для цього вам потрібен час. Тому що якщо це потік клієнтів, то наступна клієнтка вже записана, і, відповідно, ще раз знімати і переробляти. І я швидесенько зняла це все, вирівняла прозорою базою і нанесла е, чорний колір. Тому, дівчата, з базами, особливо з дуже пігментованими базами, потрібно бути максимально-максимально обережними. І тут ми з вами покриваємо молочний колір. Мабуть, на великому пальчику забула включити камеру, заговорилися. Е, так, як ви бачите і знаєте вже кожен, хто мене дивиться, основна кількість матеріалу у нас знаходиться по центральній частині нігтика. І далі ми розподіляємо весь матеріал по всій нігтьовій пластині. Тобто він має бути в нас плавного переходу з точки А в точку Б. Неважливо, де у вас точка А починається і де вона у вас має, має закінчуватися. Наприклад, там від кутикули починається і е, на вільному краї закінчується. Тобто основна кількість матеріалу в нас йде по е, центру. Ми зміщуємося легенько, спочатку робимо е, мокру поверхню, ставимо краплю по центру від кутикули до вільного краю, і потім пензликом розподіляємо матеріал по всій нігтьовій пластині. І зараз наше завдання з вами перекрити це все топом. Покриваємо топом, в принципі, так само слідкуємо, щоб топ лягав так, як потрібно нам. І на цьому, в принципі, ось такий швидкий манікюр у нас вийшов. Насправді, з базами я люблю працювати, тому що що, що може бути швидше, ніж <laughs> покриття нігтів базою. Отже, дівчата, хто пробує по моїй техніці, хто пробує і вчиться з моїх відео, пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Я пам'ятаю про топ, який не жовтіє, поки що я його ще собі не придбала, але я обов'язково його куплю. Поки що користуюся тим топом, який в мене є, тому треба мати терпіння, щоб він трошки остиг, і обов'язково він відновиться. Отже, дівчатка, дякую вам, що дивитеся. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Коментуйте, підписуйтесь на канал і по традиції скоро почуємось. Обов'язково все протираємо мокрою серветкою, наносимо олійку і ось такий красивий манікюр у нас получився.